На сьогодні завершується реалізація проєкту реконструкція питного водогону від міста Вільнянськ до Новомиколаївка, від насосної станції в місті Вільнянськ до села Задорожнє. Населені пункти Матвіївська, Вільнянська, Михайло-Лукашівської, Новомиколаївської, Павлівської громад тимчасово залишаться без централізованого водопостачання. Прийнято рішення восьмого січня увечері обмежити водопостачання, буде зупинена Вільнянська насосна станція ка пе «Облводоканал», і на наступний ранок вже розпочнуться роботи по відключенню старого водогону аварійного. Нагадаю, що саме аварійність водогону старого було причиною розробки нового проєкту і будівництва водогону нового протяжністю одинадцять з половиною кілометрів. Всі роботи плануються по відключенню старого водогону, підключення нового водогону і перепідключення населених пунктів до безпосередньої ділянки збудованого нового водогону займуть десь дві доби. Якраз на цьому тижні у нас тепла погода, і це надає мінімум ризиків для проведення безпосередньо будівельних робіт. Після цього будуть проводитись роботи по наповненню нового водогону, його дезінфекції, тому є певні технологічні роботи, налагодження системи, налагодження гідравлічного режиму. З громадами ми провели відповідну нараду, залучали туди ка пе «Облводоканал» представників, Де Ес Ен Ес України також підключені були, підрядник, тому сплановано весь план наших дій і будівельних, і безпосередньо по забезпеченню питною водою. Нагадаю, що централізоване теплопостачання лише у місті Вільнянськ, тому в першу чергу увагу саме теплозабезпеченню цього міста. План заходів вже розроблено, запаси води є, робота буде в сталому режимі. Також окрему увагу приділяли роботи в цей період закладів охорони здоров'я, в першу чергу там, де стаціонарні відділення. Запаси води на сьогодні створено, підвоз води також в першу чергу буде забезпечуватись ці заклади. Підвіз води буде здійснюватись як силами ка пе «Облводоканал», так і залученням Головного управління Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області, будуть залучатись спецтранспорт інших громад по можливості і спецтранспорт підприємств, які розташовані на території громад. Тому на сьогодні маємо план дій. Я думаю, що ми його успішно реалізуємо. Прохання єдине до споживачів все ж таки запастись водою питною на цей період, бо по нашим розрахункам це буде відсутність водопостачання від трьох діб до, можливо, десяти діб. Ну, два тижні – це саме песимістичні прогнози. Ми сподіваємося, що все раніше буде закінчено.
Під час проведення технологічного перепідключення водогону обласний водоканал е, має в резерві три великих резервуари, з яких будуть людям відпускатись вода безкоштовно. Це резервуари великої ємкості, постійно будуть поповнюватись, тому Питань з питною водою і доставкою її до е, сел не буде. Зараз е, повністю готується список е, потреб від е, голів громад. У нас іде повністю постійний контакт з ними. Ця робота ведеться спільно з районною військовою адміністрацією Запорізького району, а також під контролем е, нашої обласної військової адміністрації.